Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись, ти зможеш. Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми, ми феї із Вінкс.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Блум подружилася зі Стелою. На них чекає багато відкриттів. Загадкові створіння нападають на Стелу, фея сонця і місяця. Попри свої здібності, вона вдячна Блум за допомогу. Може, вона теж фея? Ми дізнаємося про це в Алфеї, школі фей.
Вітаємо у Магіксі.
То це чарівний Магікс?
Клас! Ніколи такого не бачив.
Там твоя школа, донечко. Переживаєш?
Ще пак.
Ходімо, доки не запізни. О! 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 Ей, якийсь невидимий паркан. Нам не пробратись!
Справді?
Хм.
І де ж він? Я нічого не відчуваю. Хочете мене втримати?
Ні, Люба, чесно.
Хм, Стелла, це не твій фокус.
Ні, Блум. Це чарівний бар'єр-пропускник, який надає проходу звичайним людям в Алфею. Пробачте. Боюся, далі вам не можна.
Мамо, тату.
Нам час прощатися, Блум. Моя маленька донечка.
Старайся завжди і в усьому. І пам'ятай, ми завжди тебе підтримаємо. Кіко, наглядай за нею.
Не хвилюйтеся, вона в надійних руках. Нам пора, ходімо.
Як тільки зможу, я навідаю вас.
Я відправлю вас додому. Готові? Стійте і не рухайтесь. Солярія!
Щасливо долетіти!
Хм?
Готова до рішучого кроку? Вороття не буде, як зайдеш за паркан.
Я впевнена, Стела, я йду з тобою.
А! Гаразд, ходімо. Настав час заявити про себе.
Тут так гарно.
Ха, розслаблятися не варто.
Що то за леді в окулярах?
Грізельда, завуч із дисципліни. З нею точно не розслабишся.
Назвіться, юна леді.
Е, Елеонора Долонська. Мої документи і рекомендації у вас.
Гаразд. Подивимося, чи є ваше ім'я у списку, Елеонора, Елеонора. Ви нервуєтеся?
Е, трішечки.
Так, знайшла Елеонора Долонська, вас зараховано.
Дякую.
Далі.
Що тепер? Мене немає в списку.
Помиляєшся, подружко. Я все продумала. Цього року мала приїхати принцеса Калісто, але раптом передумала. Ти собі уявляєш? Вона дала мені листа для директриси. Я просто не віддам його. А ще тут ніхто не бачив принцеси Калісто.
Щоб я прикидалася? Стела, нам доведеться брехати.
Це невинний обман. Давай, подружко, відступати пізно. Вітаю, міс Грізельда.
Невже це принцеса Стелла із Солярії? Не сподівалася вас побачити після торішніх витівок. Дивно, що ви вшанували нас своєю присутністю.
Я так просто не відступаюся.
Так, хто з вами?
Це принцеса Калісто.
Принцеса Калісто? М. Так, Варанда Калістійська.
Так, це я.
Проходьте, дівчата.
Бачиш?
Наступна.
Класна була ідея.
До речі, Стела, що сталося торік?
Нічого такого. Міс Грізельда любить драматизувати.
Новенькі учениці, усі такі милі. Просто диво.
Талановиті феї. Стільки сторіч минуло, коли я була такою ж. Здається, це було вчора.
Колеги, я нічого не бачу. Даруйте, можна. Ай. Ха-ха. Що ж, підемо на хитрість. О, тепер краще.
О, професор Візгіз, будьте обережнішим з трансформаціями.
Школа стане для вас домівкою на п'ять років. Однак ви можете позбутися її прихильності. Принципи цього закладу ґрунтуються на дисципліні. Порушите правила, і я радо проведу вас до воріт. Це не школа ілюзіоністів. Вас тут не вчитимуть фокусів-покусів. Також забороняється вдаватися до чарів на території школи.
Застосовувати магічні здібності дозволяється тільки у класі під наглядом учителя. Це зрозуміло, принцеса Стелла? Через ваші вибрики лабораторія зіллєваріння не працюватиме мінімум до наступного місяця. Ясно, чого не можна робити, щоб залишитися з нами. А? Хм.
Твоя робота.
Ну, тато всі збитки відшкодував.
Пробачте мені за запізнення.
Дівчата, а от і наша директриса. Зосередьтесь.
Обійдемося без настанов. Я сподіваюся, міс Грізельда вас не дуже залякала. Вітаємо в Алфеї, найкращій школі фей в усьому Магіксі. Утім, вона тут одна. Дівчата, ходімо. Це навчальний корпус. Почнімо оглядове заняття, по закінченню якого ви знатимете одна одну. Стати феєю не так просто, але я вірю, що всі ви впораєтеся. Пам'ятайте, викладачі завжди готові вам допомогти. Гаразд, досить повчань. Огляньте палац, не соромтеся. Однак будьте обережні, тут багато небезпек.
Не зв'язуйтеся з відьмами з хмарної башти. Це дослівна цитата.
Не зв'язуйтеся з відьмами з хмарної башти.
Інструктаж завершено. Всі розходьтеся по кімнатах.
Влаштовуйтеся, побачимося на уроках. Заняття починаються о восьмій ранку. Будь ласка, не запізнюйтеся.
Фарагонда тобі сподобається. Завжди каже одне й те саме, але вона класна.
А хто такі відьми з Хмарної башти?
У Магіксі три школи. Перша наша, друга академія спеціалістів Червоного фонтана для хлопців, а також відьомський коледж Хмарна башта.
Відьомський? Клас!
Так, її краще уникати. Дивись, ми в одній секції. Клас. Там моя кімната. Я жила в ній торік.
У тебе своя кімната? Пощастило ж. У мене є сусідка. Ой, пробач.
Ні, це ти вибач. Я щойно приїхала і розкидала усі речі по підлозі. Це говорючий бур'ян, одне з моїх творінь. Мене звати Флора. О, ну от.
А моє ім'я Блум.
Блум?
О, тобто так, мені подобається це ім'я, але звати мене інакше. Насправді, мене звати простіше Варанда Калістійська. Так, точно.
Ти з Калісто? Четвертого світу верхнього кільця магічного царства? Ого, а ти здалеку.
Привіт, а я Техна.
Привіт, Техна. Я Стелла.
Точно, я про тебе чула.
Я теж. Попередь, як підриватимеш свою кімнату, щоб ми поховалися.
До вашого відома, то була випадковість.
Через яку тебе виключили. Як тобі вдалося поновитись?
Таку красуню, як я, нікуди б не відпустили, ні.
От бешкетник, негайно відпусти.
Ні, Флора, він не винен. Мабуть, Кіко хотів його з'їсти, а він просто захищався.
Кроленя, ти голодне? Пригощайся.
Я теж не проти поїсти. Пропоную повечеряти в кафе на честь початку навчального року.
Класна ідея, зможемо краще познайомитися.
Хто за піцу?
Що таке піца?
Так, що це?
Національна страва Калісто. Це смачно.
Станція Магікс. Остання. Не затримуйте автобус.
Уже прийшли? Дивитися можна?
Так, давай. Розплющуй очі.
Ти розчарована?
А ти як думала? І це він? Магікс? Столиця магічного царства? Найчарівніше місто у світі?
А чого ти чекала?
Не знаю. Драконів, гномів, чаклунів з чарівними паличками.
Це все казкові персонажі, а не реальні істоти. Тут усе живиться чарівною енергією. Магія повсюди.
Оу! Чудосія.
Хочеш побачити диво? Просто дивись.
Ходімо їсти.
Так, швидше.
У нас є оправи, які додадуть образу родзинки, так би мовити.
Хм, навіть не знаю. Ящірки і саламандри. Це вони! Хм. Даруйте, сер, ви бачили те саме, що і я.
Бачив? Що, сер?
Повз вітрину щойно пройшли дівчата.
А вже ж?
Чи привиділось?
Зовсім ні. Це вихованки Алфеї. Сьогодні початок навчального року. Окуляри! Поверніться!
Треба попередити її величність. Вона в Магіксі. Цього разу хай розбирається сама.
Алло? Це ти, Ціп, що цього разу смердючий огре?
Фея з подружками зараз у місті. Я на власні очі бачив, як вони йшли в кав'ярню.
Це точно? Щось не віриться, що це правда. Скіпетр Стелли має бути нашим. Слухай уважно. Цього разу не підведи. Інакше я зроблю так, щоб ти ніколи не міг зняти окуляри. Затямив?
Ні, тільки не це. Обіцяю, я не проколюсь.
Не розумію, чому мобільний не дзвонить. Я набираю номер, а сигналу немає.
Дай-но гляну. Я розбираюсь в електронних штуках.
Техна, а що тут смішного?
Доісторичний телефон. Де ти його відкопала?
У нас це остання модель.
Хіба що на землі?
Пробач за мою реакцію. Це було грубо. Алло, Блум.
Привіт, мам. У мене все прекрасно. Школа дивовижна. Я живу в одній секції зі Стелою і ще трьома дівчатами. Ні, заняття почнуться завтра. Не турбуйся, я триматиму вас у курсі. Так, я дзвонитиму. Не забуду, обіцяю. А, мам, я поспішаю. Подружки кличуть. Обніми і поцілуй тата за мене. Бувай. Це точно він. Монстр, що напав у Гарденії. О, він стежить за дівчатами. Де ж він? Треба його знайти.
Доповідай.
Е, я бачив блондинку з чарівним скіпетром на площі.
Ох, таки пронесло.
Е, вона там із подружками.
Скіпетр має бути нашим.
М-м? Сестрички, за нами стежать.
М.
М.
Я беру це на себе.
Монстри, відійди, я нічого не бачу.
Ха-ха-ха. Тепер треба тільки зникнути. <laughs> А вона мене замінить.
А, так краще. А, а, м.
То що, сподобався наш фокус? Повернися.
<laughs> Сюрприз! <laughs>
Я чарівниця.
Ха, по-твоєму, це чари? Я покажу тобі магію. Оце чаклунство.
І це теж чаклунство. Де Варанда? Вона мала б повернутись.
Може, вона заблукала? Куди ти? Це ще не кінець. <laughs> А зараз крижаний фінал. <laughs> Шкода, що ми зустрілися. Маленька мила фея.
Дайте їй спокій. Ми до ваших послуг.
Дівчиська. Огре, твоя черга. Давай.
Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих тріс. Ми, ми феї клубу Феї, клубу Вінкс, феї, клубу Вінкс. Подолати злючих тріс. Ми феї клубу Вінкс. Ми команда Вінкс, починаємо і енергія дасть силу подолати злючих тріс. Феї Вінкс.
Твоя черга, потворо.
Це дівчисько зі скіпетром.
Статична сфера. Звуковий вал!
Золотий пилок. О, телепень. Так, шмаркачки, ви напросилися.
Дівчата, до мене! Заслона!
Сестри, я розберуся з ними.
А зараз вам буде холодно.
Солярія.
Тікаймо звідси.
А! А? Де ті феї? Паскудство! Вони зникли!
Блум, ти як? Все гаразд, ти у безпеці. Визнаю, Блум, як для землянки ти трималася справді добре, як безстрашна фея.
Стелла! Нічого не хочеш розказати про Блум Калістійську?
А вже ж! Я нафантазувала про рід Блум і біографію. Я все поясню по дорозі до Алфеї. Так, горизонт чистий.
Ви хоч знаєте, котра година?
Дівчата, ми страшенно хвилювалися. Негайно йдіть спати, а завтра я нагадаю вам правила.
Не поспішайте, принцесо Варанда. Ви нічого не забули сказати?
Так, мене звати Блум, і я з землі.
Ха, я знала, що ви не справжня принцеса. Юна леді, ви надурили нас.
Так, проте вона має магічні здібності, інакше паркан би її не пропустив. Скажіть, Блум, чому ви не сказали справжнього імені?
Ну, я...
Мем, це я запропонувала.
Не треба, Стела. Я з маленького земного містечка.
Поза магічним царством? Це просто неможливо.
Благаю, не виганяйте мене. Я хотіла стати феєю з самого маличку, і ви можете здійснити мою мрію.
О, ви збрехали нам.
Так.
Це неприпустимо.
Однак у неї є мрія, і вона йде до неї. Ця дівчинка заповзятлива. Хіба не такою має бути кожна фея?
Так, мем.
Можете йти. І більше ніяких фокусів.
Так, мем.
Так, мем.
Так, мем.
Я не знала, що на землі лишилися феї.
Я теж. Я думала, вони зникли ще у давнину.
Тоді хто ж Блум?
Хто? Хто?
Вінкс, нас п'ятеро. Наша команда має якось зватись. Хіба ні?
Знаєте, що нам потрібно? От що, назва. Влучна і промовиста.
Точно, трійця відьом, сестри Трікс. А ми можемо стати суперп'ятіркою. Стелиною п'ятіркою. Я придумала. Феї трофеї.
Що? Тобто?
Ха! Послухайте, коротко, прикольно і римується. Хіба ні? Тобі не подобається муза?
Ні, плутано і недотепно.
Я за Вінкс.
Я теж.
Я теж.
Супер! Бо я вже навіть емблему придумала. Просто і стильно.
Прикольний напис.
Так, а, але що значить Вінкс?
Ах, нічого, просто Вінкс.
У наступній серії у Магіксі відбудеться великий бал. Це нагода познайомитися зі спеціалістами. Хлопці зі школи Червоного фонтана дуже милі. Відьом не запросять, і вони помстяться. Що ж вони задумали?
Ми, ми Чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми, ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми, ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.